Не бійся, що заблукав. Роздуми над Божим Словом на вівторок другого тижня Адвенту. З Євангелія від Матея. Господь Ісус сказав: Що ви гадаєте? Коли хтось має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж 99, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один із тих малих. У давній літературі притчею називали алегоричну розповідь із мораллю. Христос часто використовував притчі, щоби приклади із повсякденного життя допомогли тим, хто чує, розуміти Його слова, допомогли відкрити глибокий сенс у речах, на перший погляд звичайних. Коли ми розмірковуємо про цю притчу, то зазвичай схильні вважати, що Ісус – її головний герой. Зрештою, саме Він – добрий пастир, який віддає своє життя за свої вівці. Але цього разу Ісус показує нам, що Бог Отець – істинний пастир. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один із тих малих. За часів земного життя Ісуса Христа праця пастухів не була такою простою, як може здаватися. Пастух не просто знав кожну вівцю на ім'я. Він знав особливості кожної. Його завданням було уважно стежити за отарою, знайти найкраще місце для випасу та відвести вівці подалі від небезпеки. Інакше кажучи, він був для отари як батько для родини. Так і Бог, у якого ми віримо, особисто знає нас і по-батьківськи піклується про кожного. Він завжди готовий вирушити на пошуки, якщо ми заблукаємо. Та головне, що коли трапиться щось таке, він не злиться, а щиро радіє з нашого повернення.
Отож, коли відчуваєш, що проблеми переповнюють твоє життя, пам'ятай, Бог бачить цю ситуацію з усіх боків. Він знає, що тобі потрібно, і може успішно провести тебе через будь-які життєві негаразди. Якщо ж ти або хтось із твоїх близьких зіб'ється з дороги, Господь тут же вирушить на пошуки, щоби врятувати своїх дітей і повернути їх до рідної домівки. Тому довірся Богу і не бійся. Отче, дякую тобі, що так дбаєш про мене і моїх близьких. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.